Привіт! Шукаєте хорошої якості шейвер? Можу порекомендувати від бренду Sokany. Це хороше фабричне виробництво. Ось він зручний, дві плаваючі голівки, і достатньо плавно вони рухаються. Індикатор. Індикатор показує також і рівень заряду. Пластиковий корпус, але він не важкий. Це перевага, що в принципі рука не буде втомлятися, і вхід USB Type-C. Також це зручно. Ціна 1250 гривень. Можна оглянути в нашому магазині. Ми знаходимося місто Київ, Велика Васильківська, 72, ТЦ Олімпійський, другий поверх. Також ви можете замовити Нова пошта, Укрпошта. Ось, переходьте до нас на сайт. Ось бренд Sokany. Можна також на сайті подивитися, оглянути інформацію і замовити там. Також приймаємо замовлення через Instagram. Тому чекаємо на вас. Гарного дня!